Вітаю вас, діти! Запрошую вас до спостереження за деревами восени. Восени дерева стають особливо гарними і чарівними. Якщо уважно спостерігати за ними, можна помітити багато цікавого. Листя змінює свій колір. Зелені листочки поступово стають жовтими, червоними, помаранчевими чи навіть багряними. Кожне дерево ніби одягає святковий костюм, і вся природа перетворюється на барвисту казку. Вітер легенько торкається гілочок, і листочки починають кружляти в повітрі, наче метелики. Вони падають на землю і утворюють під деревами м'який килим. Дітям подобається бігати по такому листячку. Воно шарудить під ногами і дарує радість. Уважно придивившись, можна побачити, що на гілках уже немає плодів. Зате деякі дерева мають ще червоні ягідки, горобину чи калину. Вони яскраво сяють серед пожовклого листя і прикрашають осінній сад. Восени дерева готуються до зими. Вони скидають своє листячко, щоб відпочити та зберегти сили. Гілочки стають голими, а стовбури міцно стоять на землі, чекаючи холодів. Дощі поливають землю, а коріння дерева вбирає вологу, щоб навесні знову прокинутися до життя. Дерева восени дуже красиві. Коли ми спостерігаємо за ними, ми бачимо, як змінюється природа. Це допомагає нам зрозуміти, що в кожній пори року є свої особливості і краса. Восени дерева стають казковими. Варто тільки зупинитися і уважно придивитися. І можна почути, як вони тихенько розмовляють із вітром, із сонечком та з нами.